Радий вас вітати на каналі Тіні Легенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Троян. Міфічна істота Троян – загадковий персонаж, що фігурує у слов'янській, зокрема українській та білоруській міфології. Його образ фрагментарно зберігся у фольклорі, топоніміці, апокрифічних текстах та в Слові о полку Ігоревім. Тлумачення цього образу суперечливе. Трояна іноді сприймають як божество, іноді як символічну істоту або ж узагалі як умовну міфічну метафору часу. Основні згадки та джерела. Слово о полку Ігоревім, дванадцяте століття. Вже бо, браття, невесела година настала, вже Троянові внуки про Русь кричать. У цьому фрагменті згадуються Троянові внуки, що тлумачиться як нащадки або послідовники Трояна. Це може вказувати на якогось давнього правителя, божество або взагалі язичницьке уособлення календарного циклу. Можливі інтерпретації: божество язичницького пантеону. Трояна іноді розглядають як язичницького бога часу, долі або війни, подібного до римського Марса. У деяких реконструкціях Троян – це триглавий бог, тобто той, що має три обличчя або три аспекти буття – світ яви, нави, прави. Також пов'язується із тримірною моделлю світу у давньослов'янському розумінні – світ богів, світ людей, світ предків, уособлення часу або календаря. Дослідники припускають, що Троян міг бути персоніфікацією давнього язичницького календаря. У деяких джерелах його ім'я ототожнюється з троїцями три святкові дні, тобто Троян міг символізувати період змін, цикл або триєдність сезонів, історична постать або вигаданий цар. За деякими гіпотезами, Троян – це легендарний цар, що правив над Руссю або сусідніми народами. Його ім'я схоже на Троя, і деякі вчені спекулювали про вплив античного міфу про Трою на східнослов'янську традицію, хоча це не підтверджено. Образ у фольклорі. У білоруських народних піснях зустрічаються згадки про царя Трояна, іноді як вигаданого, міфічного правителя. В українській міфології прямі згадки рідкісні, але в деяких народних прислів'ях чи казках зберігається тінь цього образу як царя, що мав надлюдські знання або володів трьома головами, ознака божественної сили, топоніми та культурні сліди. Гора Трояна в Карпатах, ймовірна пам'ять про язичницьке божество.
У деяких українських регіонах Троянів день асоціювався зі святами, що припадали на початок літа та проводами весни, у сучасному трактуванні. Деякі неоязичницькі рухи сьогодні розглядають Трояна як окремого бога, включаючи його до пантеону поряд із Перуном, Велесом, Дажбогом тощо. У художній літературі і сучасних реконструкціях Троян часто зображується як таємничий владика або триєдиний дух, що контролює хід часу чи війни, можливий вигляд. Триглав – три голови або обличчя, які дивляться в різні сторони, минуле, теперішнє, майбутнє. Озброєний мечем або списом, іноді у воїнському обладунку. Супровід – вовки, вогняний віз або орли. Цікаві факти. Деякі дослідники вважають Трояна слов'янською відповіддю на античних богів, змішаною з місцевими віруваннями. У християнських апокрифах Трояна іноді демонізують або зображають як стародавнього царя перед потопом. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал Тіні Легенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!